Усім привіт, дорогі друзі! З вами компанія «АГРОЖИВЛЕННЯ» та ОЛЕГСАВИН. Так, сьогодні хотів вам презентувати нашу нову модель. Це причепний універсальний агропідживлювач 3000, ємкість на 3000 літрів. Для чого він потрібен? Це у нас агрегат, скажімо так, да, така база з ємкістю. Спереду стоїть електроніка з ізобасом, можна любу встановити, насоси, фільтра і так далі. Так? Він має стопи, повороти, негабарити, свої колеса і так далі. Тобто можна і користуватися на дорогах общого пользування без питань. Можна поставити на реєстрацію, взагалі неважливо. Що це таке? Ззаду встановлений фаркоп. Тобі ж підживлювач агрегатуємо з трактором, а ззаду можемо агрегатувати причепну любу техніку можна агрегатувати. Тут ззаду є бистроз'єми, як і на гідравліку, ну як подовжувачі, да? Від агрегату до трактору. І так йдуть на бистроз'ємах подача рідини. Саме цей агрегат, на цьому агрегаті встановлено 4 секції, буде 4 секції, і саме цей агрегат в подальшому у клієнта буде працювати вже навесні з просипним культиватором. Для чого так зробили? У клієнта є просипний культиватор з внесенням рідких добрив. Ну, з якою проблемою він столкнувся? Наскільки я пам'ятаю, кунховський у нього культиватор. З чим він столкнувся? Три секції, ну, тобто середня частина два крила по 4 метри. На середню частину він встановив ємкість на 3000 літрів, встановив насос, електроніку і так далі. Ну і зробив розводку, щоб під кожну лапу вносити добрива рідкі, так? Ну, з якою проблемою столкнулися? Що у нас середня частина за счет ваги рідини добрив в самому баку, середня частина провалюється, а крила виміляються. Всі ми знаємо, що культивація повинна проходити на одній тій самій глибині. Щоб якісно зробити, то глибина должна бути одинакова на всіх лапах. А так как у нас серединка провалилась, крылья вымелялись, то есть разная глубина. С помощью такого причепного універсального агропідживлювача ми його чіпляємо. На самому культиваторі встановлено тільки там форсунки, колектора і шланги для підводу під самі лапи. Тобто маса самого культиватора вона майже не міняється, там, не знаю, там 30 кілограмів додаткової маси на всю ширину. Тобто, грубо говоря, маса не міняється. Культиватор працює так, як він повинен працювати. Середина не провалюється, крила не виміляються, він буде працювати, як і повинен з заводу працювати. І тоді проблем ніяких немає. Також до нього можна чіпляти, ну, наприклад, у вас в господарстві є такий універсальний агропідживлювач. Ви можете і культиватор підсоединяти к ньому, да, працювати. Можете глибокорозпушувач підсоединяти і працювати з глибокорозпушувачем з внесенням рідких добрив. Можливо, хтось сівалку агрегатує і поставить з внесенням рідких добрив. Тобто на сівалку також не треба баки встановлювати, ну і так далі. Ми його зробили максимально коротким, щоб він можна було маневрувати на полі і так далі. Давайте зараз я вам спереду покажу, що ми сюди встановили, і продовжимо.
Так, спереду у нас тут встановлено. Ми не зміняємо традиціям агроживлення, так, і всі комплектуючі ставимо, зварюємо та купляємо тільки максимально качественне, щоб у нас були якісні агрегати. Так, тут у нас встановлений домкрат Сімол італійський, кована серьга Шармюллер австрійська, італійський насос, мембрана-поршневой Анори Ревері, арагівська електроніка, 4 секції. Також цей підживлювач працює від ізобасу. Можемо встановити різну електроніку, це вже по замовленню клієнта. Так, стоять фільтра і так далі. Стоять по замовленню клієнта, поставили такі колеса 710 50 R22,5. Бачите, колесо має ширину <clears throat> 71 см. Тобто пятно контакту дуже велике, тобто він у вас не загрузлений, де проїде, буде все працювати правильно. Кліренс, повищений кліренс для того, щоб працювати там і на пахоті, де завгодно можна працювати. Так. Саме цей агрегат поїде в Харківську область. Навесні буде запускатися, обов'язково все зазнімемо, покажемо наш успішний досвід. Так що йдіть в ногу со временем. Також замовляйте такі причепні універсальні агропідживлювачі у Агроживлення. Всім пока!